Друзі, всім привіт! З ваших коментарів я зрозумів, що ви б хотіли знати, як німці сплачують податки. Сьогодні я приїхав до офісу штоєрбератера, радника зі сплати податків. Спочатку пропоную дізнатись у нього, як взагалі функціонує німецька система сплати податків. Мене зустрічає податковий консультант Бьорн Райнгард. Новенький офіс щойно заселили. Він розташований у діловому кварталі міста Ерфштадт, який ще активно добубовується. У Німеччині професія податкового радника затребувана. Їх в Україні, за даними самих податківців, станом на початок дві тисячі дев'ятнадцятого року майже сто тисяч.
Mitarbeiter bearbeiten Steuererklärungen
У Німеччині чим більше заробляєш, тим більше платиш податків. Податкова ставка має досить широкий діапазон від чотирнадцяти до сорока п'яти відсотків.
fünfzigtausend Euro.
Важливе значення при цьому має, зокрема, сімейний стан. Усього є шість класів оподаткування у Ф Р Н, пояснює Бьорн Райнгард.
Die Steuerklasse eins hat grundsätzlich jeder.
Перший податковий клас мають усі неодружені люди.
Ähm, Ledige, die Kinder haben, haben Steuerklasse zwei.
До другого класу відносяться батьки-одинаки.
Dann ähm, Eheleute, die relativ unterschiedlich verdienen, haben die Möglichkeit, äh, die Steuerklassen zu wählen, drei und fünf.
Люди у подружжі, які мають різний заробіток, мають право обрати між третім і п'ятим класом, де третій вигідніший клас оподаткування, а п'ятий гірший.
Dabei ist drei die günstigere Steuerklasse und fünf die schlechtere.
У третьому класі податків знімають менше, у п'ятому більше.
Sprich, bei Steuerklasse drei ist der Lohnsteuerabzug ähm, geringer, bei fünf höher.
Подружжю, яке заробляє приблизно однаково, найвигідніше бути обом у четвертому класі.
Eheleute, die ungefähr gleich verdienen, ähm, sind gesetzmäßig in Steuerklasse vier eingeordnet.
Тут відрахування із заробітної платні схожі на перший клас. Люди, які мають другу постійну роботу, оподатковуються по шостому класу.
Da sind die Abzüge ähnlich wie bei Steuerklasse eins.
Довідник із визначення суми податків – це біблія податкового радника, у якій щороку з'являються нові правки – тисяча шістдесят сторінок. Найпривабливіше у німецьких податках те, що частину з них можна повернути. Для цього необхідно заповнити річну податкову декларацію. За допомогою можна звернутися до податкового консультанта на кшталт Бьорна. У середньому це коштуватиме сто п'ятдесят євро з особи. Дешевший варіант за двадцять євро – придбати електронну програму, яка автоматично генерує декларацію для подачі на основі внесених користувачем даних. У будь-якому разі спробувати розібратися в німецькій податковій системі варто, адже, задекларувавши прибутки, можна повернути частину грошей.
Ja, das ist ja noch, ja.
Навіть якщо ви найманий працівник і здавати декларацію офіційно від вас не вимагають.
Ein Arbeitnehmer verdient dreißigtausend Euro brutto im Jahr.
Припустімо, один працівник заробляє тридцять тисяч євро брутто на рік. Приблизно порахуємо, що він сплатить з цієї суми двадцять п'ять відсотків податків.
Darauf rechnen wir jetzt mal ganz grob geschätzt fünfundzwanzig Prozent Steuer, macht Lohnsteuer siebentausendfünfhundert Euro Lohnsteuer.
Це сім тисяч п'ятсот євро. Якщо не заповнювати податкову декларацію, все-таки залишиться.
Wenn er nichts machen würde, wäre die siebentausendfünfhundert Euro seine Steuerlast für das Jahr.
А якщо ми внесемо у декларацію п'ять тисяч євро як супровідні витрати, це знижує не лише базу оподаткування, а й саму ставку податку з прибутку фізичних осіб.
Er hat fünftausend Euro Werbungskosten, da haben wir nur noch fünfundzwanzigtausend Euro zu versteuerndes Einkommen. Der Steuersatz sinkt dadurch auch, weil wir in der Einkommensteuertabelle etwas geringer sind und versteuern wir hier mal zweiundzwanzig Prozent, haben wir nur noch eine Steuer von fünftausendfünfhundert Euro.
Як наслідок, сума податку становить лише п'ять з половиною тисяч євро. Таким чином, подавши річну декларацію, людина заощадила дві тисячі євро.
Macht Euro Steuerersparnis.
Супровідними витратами на професійні потреби, які можна частково компенсувати, вважаються дорога до роботи, придбання комп'ютера або іншої техніки, витрати на інтернет і телефон, спецодяг і навіть діловий обід з клієнтами. У Ф Р Н платники податків у середньому можуть повернути собі близько тисячі євро на рік. Друзі, я приїхав до органічного фермерського господарства «Біоланд Люма». Ну що ж, давайте запитаємо у фермерів, як вони платять податки. Корови рідкісної породи глан вільно пасуться. двадцятип'ятирічний фермер Себастьян Лумер о восьмій ранку обходить усі схили, щоб перевірити, чи є у тварин вода і трава, та чи не час їх переводити на інше пасовисько. Родина Лумерів володіє фермою вже у третьому поколінні.
Ein landwirtschaftlicher Betrieb entweder den Normalsteuersatz hat oder äh, den landwirtschaftlichen Steuersatz.
Фермерські господарства у Німеччині можуть сплачувати або звичайний податок на додану вартість дев'ятнадцять відсотків, або спеціальний сільськогосподарський десять і сім відсотка.
Normal neunzehn bis neunzehn Prozent Mehrwertsteuer und äh, der landwirtschaftliche Steuersatz beträgt zehn Komma sieben Prozent.
Якщо ти обираєш сплату десять і сім, то це фіксована ставка.
Wenn man zehn Komma sieben Prozent hat, ist man pauschalierend, wird das genannt.
У цьому випадку отримані від продажу продуктів дев'ятнадцять відсотків П Д В можна лишити собі, однак потім, якщо ти щось придбаєш для ферми, податкова ці дев'ятнадцять відсотків тобі не компенсує.
Ähm, das heißt, man darf alle Mehrwertsteuer behalten von Produkten, die man verkauft. Allerdings kriegt man keine Mehrwertsteuer vom Finanzamt zurück, wenn man etwas kauft oder etwas investiert.
Фермери у Ф Р Н можуть брати кредити під півтора відсотка і нижче. Влада допомагає виплатою дотацій і у випадку неврожаю може анулювати податок на землю. Себастьян веде до куромобіля, сараю для курей з сонячними батареями і на колесах, який саме автоматично випускає птахів на вільний випас.
Es gibt die Möglichkeit
Існує можливість отримати допомогу за програмою субсидій банку К Ф В, наприклад, на будівництво сараю чи якщо купуєш отакий вагончик для курей. Максимальна сума сорок відсотків від вартості покупки.
des Anschaffungspreises.
Вартість такого куромобіля – п'ятдесят тисяч євро. Щодня Себастьян збирає з нього близько чотирьохсот яєць. Вартість десятка – чотири євро вісімдесят центів. Тут самообслуговування, тож покупці залишають гроші, беруть здачу і забирають товар самі. Трактор «Дойц». Ще один приклад, який німецький фермер наводить, коли йдеться про вигоду від декларування і оподаткування доходів.
Sehr zufrieden mit dem Schlepper. Ich habe den jetzt seit äh, fünf Jahren.
Я дуже задоволений цим трактором.
Ähm, der hat damals ähm, ungefähr sechsundneunzigtausend Euro gekostet.
Він у мене вже близько п'яти років. Тоді він обійшовся у майже дев'яносто шість тисяч євро.
Davon konnte ich allerdings neunzehn Prozent Mehrwertsteuer wieder zurückbekommen, weil ich pauschalierend bin, also weil der Betrieb pauschalierend ist und die Mehrwertsteuer verrechnet mit dem Finanzamt.
У рік купівлі податкова повернула дев'ятнадцять відсотків його вартості, тобто податок на додану вартість.
Друзі, я проїхав буквально три кілометри від фермерського господарства пана Лумера. І ось тут, в районі Бона-Мілем, розташована перукарня Анна Ундче. Ну що ж, давайте зайдемо до перукарів і поговоримо з ними про німецькі податки.
Ця перукарня запрацювала рік тому. Аби її відкрити, Анна три роки навчалася на перукаря. Потім ще додатково рік здобувала категорію «майстер». Таке підвищення кваліфікації у ремісничому центрі коштує вісім тисяч євро. Наявність серед працівників майстра – передумова для того, щоб відкрити власну перукарню і взяти кредит.
Ganz wichtig, ein
Дуже важливо, аби почати бізнес, мати бізнес-план. У ньому має бути описано, як підприємство у наступні три роки буде функціонувати, як ми його собі уявляємо і що ми пропонуватимемо клієнтам.
Ця перукарня із розряду дорогих. Така дитяча стрижка коштує двадцять п'ять євро. В інших місцях Бона можна підстригтися і за вісім євро. Однак у цій перукарні завжди людно і черга розписана на кілька днів уперед.
Bei uns als Selbstständige
Я плачу податки як приватний підприємець. Особливого класу для нас немає. З річного прибутку у мене виходить десь від двадцяти п'яти відсотків.
ab fünfundzwanzig Prozent.
Однак є випадки, коли малі підприємці працюють без податку на додану вартість, сплачуючи при цьому лише податок на доходи. Зараз поясню. Друзі, це маленьке кафе у районі Бона-Енденіг відкрили дві сестри. Концепція закладу – домашня здорова їжа з продукції місцевих фермерів. Мене зустрічає одна з сестер – Зільке Луппа. Сьогодні у меню сирний пиріг, шоколадно-банановий пиріг і тарт з морквою і цибулею. З того, що можна взяти із собою – лікери, олія, чатні, джеми, крем-супи у банках. Усе сестри готують самі.
Ми займаємося цим кафе паралельно до основної роботи.
Und wir machen das nebenbei. Wir haben beide einen Hauptberuf, wo wir versichert sind und äh, unser Gehalt herbekommen.
У мене і в сестри є робота, з якої ми сплачуємо податки і страховки. І ця робота дає можливість займатися кафе як малим бізнесом.
Und wir hatten die Möglichkeit, diesen kleinen Laden zu übernehmen als Kleingewerbe, als Nebengewerbe.
Це можна назвати хобі.
Das ist quasi ein Hobby.
Воно настільки мале, що ми платимо податки за спрощеною системою.
Es bleibt so klein, dass wir keine Steuern zahlen.
У Німеччині встановлена межа: з обороту до сімнадцяти з половиною тисяч євро на рік не стягують П Д В.
Ähm, das war uns sehr wichtig. Das ist eine Grenze in Deutschland bei siebzehntausendfünfhundert Euro. Die dürfen Sie im Jahr umsetzen und dann brauchen Sie keine Steuern zahlen.
Про обсяг обороту треба повідомляти податковій.
Друзі, ну а яке ж приватне підприємництво у Європі без українців? Це Іван Кравченко, програміст із Харкова. Вже сім років він працює у Німеччині. За цей час був найманим працівником, потім приватним підприємцем, а згодом заснував товариство з обмеженою відповідальністю і сам став роботодавцем для п'ятнадцяти українських програмістів. Його компанія спеціалізується на програмному забезпеченні для безпекових систем будинків і банкінгу.
За кожен рік я десь сплачую тридцять п'ять відсотків від свого чистого прибутку. Але якщо я тут живу, я розумію, куди йдуть ці податки: у інфраструктуру, у транспорт, у розвиток, у освіту. Все це коштує набагато менше, ніж у інших країнах. І що теж дуже важливо, я отримую податки назад, які стимулюють мій власний розвиток. Тобто країна зацікавлена в тому, щоб розвивати бізнес.
На даний момент фахівець в галузі ай ті в Німеччині в середньому заробляє п'ять тисяч євро на місяць до сплати податків. Якщо цей програміст одружений і має двох дітей, після сплати усіх внесків, податків і страхових виплат на руках у нього залишається три тисячі триста шістдесят один євро. Податки, за даними німецького Мінфіну, становлять близько дев'яноста трьох відсотків усіх надходжень до бюджету Ф Р Н. Офіційно в країні налічується сорок мільйонів платників податків, це половина населення Німеччини. Якщо ж враховувати, що подружжя за бажанням можуть декларувати податки спільно, вважаючись одним платником, кількість осіб, які сплачують податки у Ф Р Н, ще вища. До речі, покарання за ухилення від сплати податків може сягнути десять років за ґратами. І уникнути його не вдається навіть найбільшим улюбленцям німців. Принаймні, це засвідчив випадок з президентом Мюнхенського футбольного клубу «Баварія». дві тисячі чотирнадцятого року Улі Генеса засудили до трьох з половиною років позбавлення волі за ухилення від сплати податків. Друзі, що ще ви хочете знати про Німеччину? Пишіть у коментарях і побачите це в наступній серії. Побачимось!